У Сумській обласній державній адміністрації презентували план розбудови інфраструктури у сфері побутових відходів. За інформацією Департаменту захисту довкілля та енергетики, нині дев'яносто сім відсотків сміття на Сумщині відправляють на захоронення. Цей відсоток, говорять спеціалісти, важливо знизити принаймні до шістдесяти.
До дві тисячі тридцятого року, відповідно до нашого плану, ми маємо скоротити захоронення на більше ніж сорок відсотків і робити їх на трьох регіональних полігонах. Досвід інших країн нас мотивує, і я впевнена, що у нас також обов'язково вийде.
Замість ста шістдесяти п'яти полігонів, які зараз діють на Сумщині, має запрацювати три. Перший етап реалізації плану передбачає перехід на роздільне збирання відходів і будівництво сміттєсортувальних ліній.
Відсортоване сміття, яке є вторинним ресурсом, їде на переробку подальшу, а біологічним відходам ми пропонуємо стати компостом або біогазом. І це наступна зупинка нашого сміття – це станції біологічного оброблення відходів. Таких об'єктів на території області згідно з нашим планом пропонується десять об'єктів, і далі вже громади вирішують, яку технологію вони обирають спільно з партнерами.
Окрім цього, пропонують збудувати два заводи із поглибленого оброблення відходів у Сумському і Роменському районах. Земельні ділянки для них вже знайшли.
Ми маємо план, знаємо, що з цим робити, і запрошуємо для співпраці, для надання вигідних кредитів, для розгляду пропозицій грантування і пропонуємо як ідеї для успішного бізнесу в розбудові сміттєвої інфраструктури.
Під час форуму презентували і проєкт будівництва житла для переселенців, зокрема для мешканців п'ятикілометрової прикордонної зони, які підпадають під евакуацію через обстріли.
Та молоді ребята виїхали на площадку, подивились безпосередньо ці зруйновані вулиці, зруйноване поселення і сьогодні пропонують проект. Я думаю, що сьогодні цей проект відповідає найсучаснішому мировому всесвітньому стандарту, проект, який називається «Формула щастя».
Над проєктом працювали молоді архітектори Сумщини. Говорять, пропонують сучасний підхід до будівництва житла, зокрема із підземними укриттями, аби це було і комфортно, і безпечно для їх мешканців. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини С Т С.